Вітаю на уроці літературного читання. Тема уроку «Що посієш, те й пожнеш». Слухаю і розумію. Послухай оповідання Василя Сухомлинського «Що посієш, те й пожнеш».
Послухай оповідання Василя Сухомлинського «Що посієш, те й пожнеш». Одного разу до нас прилетіли голуб і голубка. Сіли на ганку та й воркочуть, ніби дивляться на мене і щось просять. Я поліз на дах, відчинив маленьке віконце, голуби заховалися в нього. Я виніс їм зерна, вони поклювали і знову сховались у віконці. Наступного ранку я знову погодував їх і поставив коритце з водою. А потім було так: коли погодую, а коли й забуду. Більше було таких днів, що я забував погодувати голубів. Вони сидять на ганку, дивляться на мене, а я все кудись поспішаю. Коли це йду, а голуб летить наді мною, немов збирається на плече мені сісти. Я думав, що голуб грається, і не здогадався, що йому їсти хочеться. А то якось уранці бачу, голуби сидять на подвір'ї в сусідів, а маленька дівчинка Оля годує їх. А батько ставить на стовпі маленьку хатку, голубник. Боляче мені стало. Кликав я голубів, кликав, а вони більше до мене не прилетіли. Поселилися в голубнику, Оля щодня годує їх і вранці, і ввечері. Вони полюбили дівчинку, сідають їй на плечі, даються в руки. Що посієш, те й пожнеш, говорить наше українське прислів'я. Посіяв байдужість, пожав зневагу. Птахи зневажають тих, хто байдужий до них.
Від чийого імені ведеться розповідь у творі? А які птахи прилетіли до хлопчика? Чим годував хлопчик птахів? Чому голуби вибрали Олю? Які якості виявила дівчинка? Хто робив хатку для голубів? А яка головна думка твору?
Читаю для себе. Прочитай байку Леоніда Глібова «Вовк і кіт». В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд собаками настиг, і рад би вовк, в які ворота вскочить. Та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченка недоленька морочить. Хоч сядь та й плач, ворота як на те ж кругом усі заперті, а друже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті, коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовк і до кота, мовляє: Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріше. Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час, як у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, братичку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так у його я вкрав барана. Ну так навідайсь до Дем'яна. Ей, Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжи ж аж ген живе Трохим. Трохим? Боюсь зійтися з ним, з весни ще злий він за ягнятко. Погано ж, ну, а чи не прийме Клим? Ох, братику, ти ляєв його звів. Так ти, бачу, усім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди і забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що братику посіяв, те й жени. Дай відповіді на запитання. Навіщо вовк забіг у село із лісу? До кого він звернувся по допомогу? Чому вовк відмовився просити притулку у Степана, Дем'яна, Трохима, Клима? Які людські вади засуджує автор в байці? Прочитай слова байки, які стали прислів'ям. Чого вони нас навчають? Автор засуджує поведінку вовка. А ти? Прочитай з друзями байку Леоніда Глібова «Вовк і кіт в особах для рідних». Зверни увагу на розділові знаки і дотримуйся відповідної інтонації. Тренуй свою пам'ять народними прислів'ями, щоб прикрасити та збагатити своє мовлення. Що зробив, те й заробив. Чужим добром не збагатієш. Так треба жити, щоб нікому зла не чинити. Обери прислів'я, яке найточніше виражає головну думку байки Леоніда Глібова «Вовк і кіт».
Дякую за увагу. До зустрічі!